Сезонна боротьба з вірусами. Чим небезпечний слабкий імунітет?
Летальний ісход, тобто людина може померти.
Що треба з'їсти, аби не захворіти?
Це природний антибіотик.
Чи дійсно можна обійтися без хімії?
Вдих, видих.
А ще секрети міцного здоров'я від українських зірок.
Удар від нього! Так!
Сало це в раціоні майже завжди.
Факти тижня дізналися все про імунітет та як його зміцнити. Холодний вітер, дощі та заморозки. І як наслідок. Отже, настала осінь, а з нею традиційні сезонні хвороби. Грип чи ковід нині ледь не у кожного другого. Невже в Україні чергова епідемія? Чи може просто у нас з вами ослаблений імунітет? Друге, звісно. Та от питання, а як же його покращити? Пити чудо-пігулки чи вдаватися до нетрадиційної медицини? Що оберете ви? А от що радять спеціалісти, обіцяю, поради вас здивують. Отже, про поради. Спочатку йдемо, як то кажуть, в народ, аби дізнатися, як від сезонних захворювань рятуються пересічні українці. Як ви зміцнюєте свій імунітет?
Травами.
<laughs> Якими?
<laughs> Природніми, <laughs> лісовими.
Ну, я там, типа, без вредных привычек. Э, да, спорт, правильное питание и вот так вот.
А що саме їсте?
Калории считаем: курочка, филе, э, гри, гречка, яблучко.
Алкоголь не вживаєте?
Та, ні.
Не палите? Спорт.
Тільки спорт.
сто грам горілки з перцем.
Серйозно?
Серйозно?
А їсте що?
А?
А їсте що?
А і це, що Бог поцить, яйко, сальце, там, борщик. Дуже добре. І цибулька.
Їмо вітаміни, цитруси, капусту квашену.
І?
І воно допомагає.
Та чи дійсно все так просто? Адже ігри з імунітетом насправді можуть мати дуже серйозні наслідки.
Ми знаємо, як грип перебігає. Висока температура, загальний стан поганий, тобто активний запальний процес. Відповідно, якщо в людини є якісь хронічні застарілі захворювання, вони можуть загостритися і від них вже буде проблемка, або дійсно летальний ісход, тобто людина може померти.
То як бути? Невже найдієвіший спосіб – вакцинуватися?
Це зветься імунопрофілактика.
Є так звана специфічна, оце дійсно вакцинація, коли ми тренуємо імунітет проти якихось конкретних інфекцій.
Щоправда, є й нюанс.
Людина якби і рада щепитися, і все добре, але стан здоров'я не дозволяє.
Ми на сьогоднішній день бачимо, що після і вакцинації були надзвичайно велика кількість побічних дій ковід дев'ятнадцять, коли було це і тромбози, і інсульти. І сьогодні ми вже говоримо про цю вакцину, що вона дає надзвичайно велику кількість побічних дій.
То невже зостаються лише народні методи?
Народні методи можуть вгамувати біль, і це гірше, бо людина пропустить ускладнення.
Ми хочемо отримати якусь одну гарну пігулку від усіх хвороб. Але, на жаль, такої вакцини на сьогоднішній день не існує.
Що ж обрати? Найперше, що потрібно зробити, коли захворіли – звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням.
Всі люблять там фітотерапію, травки пити і все. Але якщо у людини алергія на квітнення, алергічний риніт там, чи астма з алергічним компонентом, то фітопрепарати, оці травки-муравки можуть посилити алергічну реакцію. От, тому лікар каже, це можна, а це ні.
А ще варто пам'ятати, на імунітет впливають дуже багато чинників, тому зараз ми поєднаємо поради лікарів, так званих знахарів та спортсменів. Так, найперше – правильне харчування. Що має бути у вашому раціоні, аби організм працював на всю потужність?
Обов'язково треба з'їдати хоча б хоч одне яблуко на день. Або ось такі чіпси. Завжди профілактика залишається, часник, цибуля, надзвичайно велика кількість вітаміну С.
Як і в калині, обліписі, журавлині.
Це природний антибіотик.
Не забувайте й про горіхи.
Там надзвичайно велика кількість білку і жир, жирів і жирних кислот.
Та хай там як, кажуть лікарі, скільки б білку не було в тих горіхах, без м'яса обходитися відверто не рекомендують.
Збалансоване харчування. В їжі має бути білок. Тому оці, як то кажуть, ці веганство і все проче, воно якось не дуже... Чому? Чому ми кажемо, що білок тваринний краще, бо рослинний білок, да, ці бобові, там, горіхи, там є білок, але ти його спробуй з тої клітковини витягти його. Особливо мають бути вітаміни групи Б, обов'язково вітамін С, аскорбінова кислота, і із мікроелементів це цинк, селен, магній, марганець, так звані оці антиоксиданти.
Отже, м'ясо, риба, молоко, а ще прянощі. Тобто в осінній вологий період необхідно їсти саме гостру їжу.
Подразнюючі речовини потрапляють на слизову оболонку.
Відчуття печіння, де чому розширюються судини, відповідно, більша кількість лімфоцитів, тих же самих імуноглобулінів виходить куди? На слизову, посилюється захист.
Тому й зміцнювати організм може навіть пряне вино, добре відоме нам як глінтвейн.
Ну, да, тільки він має бути теплим і небагато, бо ще сподобається.
Та йдемо далі. Що ще впливає? Так, стрес. Лікарі переконані, добряче б'ють по нашій імунній системі саме постійні російські обстріли. Через нічні прильоти, а відтак недосипання, організм починає швидко здаватися і як наслідок.
Стрес, він знижує імунітет, відповідно, і тоді приєднується інфекція, і тоді ми хворіємо.
Стрес – це іде як додатковий чинник для застуди. Чому? Він зменшує активність імунної системи. І саме цікаве, людина, коли перенесла оцей епізод стресу, відновлення імунітету відбувається десь на двадцять восьмий день. Тобто практично місяць захворіти ні проблем.
Як бути? Фахівці одноголосно радять, спорт вас точно врятує. Отже, фізичні навантаження. Чому саме вони – це так звана панацея від стресу?
Зарядка, от вона якраз покращує і стан судин, тому, відповідно, клітини швидше можуть дойти туди, куди потрібно, активує наднирники, а мала доза кортизолу, навпаки, стимулює імунну систему. Тобто спорт, який приносить задоволення, він покращує активність імунітету.
Підтверджує це нам і Юрій Мельник, він майстер спорту з тридцятип'ятирічним стажем.
Особисто я виходжу кожного дня на спортмайданчик в будь-яку погоду,
Навіть попри дощ та сніг.
на свіжому повітрі особливо.
Аби мати гарне самопочуття, каже, не варто гарувати на перекладинах.
В похилому віці досить буде прогулянки на свіжому повітрі. Дуже добре це скандинавська ходьба з лижними палками.
Та все ж мінімальними вправами, аби тримати себе в тонусі, ділиться. Робимо зарядку.
Вдих, видих, ступні разом, руки наверх, скручування тулуба з відведенням рук.
А ще нахили та присідання.
Вдих, видих.
Взагалі, переконує, робіть усе, що приносить задоволення. Я, наприклад, обрала бадмінтон.
Отже, розібралися: харчування, сон та спорт. Ось три кити, на яких тримається наш імунітет. Я вам, до речі, обіцяла розповісти, як своє здоров'я зміцнюють українські зірки. Отже, поїхали.
Хто тримає цей район?
З автором хіта про пса Патрона Іваном Маруничем, лідером гурту «Карта світу», ми зустрічаємося на спортмайданчику, бо Ваня не лише музикант, ще одне його хобі – футбол.
Не помиляється, удар від нього! Так, Іван Марунич!
Співає про це постійно й на сцені.
Я знав, що у мене в альбомі буде частина пісень, які будуть конкретно спортивні.
Наприклад, одна з останніх.
Коли я долічу до чотирьох, стрибайте, що є сили, я починаю рахувати. Один, два, три, чотири. І на цьому моменті всі стрибають. Jump, jump, everybody jump.
А ще, каже, не уявляє життя без правильного харчування.
Намагатися все ж таки, навіть коли дуже погано, але стримувати себе, щоб не їсти багатокалорійну їжу.
Так званих бабусиних рецептів.
Імбир, оці всі кислі ці штучки.
Про здоровий раціон та спорт може невпинно розповідати ще один іменитий співак Андрій Кравченко. Щоправда, він нині у турі й до нього, каже, готувався дуже сумлінно.
Я займався спортом. Кожного дня півгодини, а то й сорок хвилин я ходив на біговій доріжці, ну, якісь там гантелі.
Особливу увагу, аби мати міцний імунітет, каже співак, він все ж приділяє своєму раціону.
Стараюся харчуванню приділяти дуже велику увагу. Багато їм м'яса і риби. От це, ну, це те, що я люблю, в принципі. Я не до харчування, мені головне, щоб було м'ясо, риба, яйця, все. Більш нічого і не потрібно, в принципі. Ну, це як, мабуть, для кожного чоловіка.
А ще без чого не уявляє свою вечерю, то це сало.
Сало це в раціоні майже завжди.
Отже, підсумуємо, аби не хворіти або хоча б аби сезонні хвороби протікали легко, варто не забувати про фізичні активності, правильно харчуватися та намагатися жити без стресу. Хоча нині українцям це нелегко дається, адже, як добре відомо, усі хвороби від нервів. Любов Кукла, факти тижня, I C T V. Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Правильне зимове меню. Яким воно має бути?
В каждой семье должен быть запас меда.
Які фрукти треба частіше вживати в холодний період?
Вітамін С в організмі не затримується.
Як не поправитися калорійною їжею взимку? Хоча б ось такий невеличкий пучок зелені. І який український продукт зігріває не лише тіло, а й душу? А понюхати дасте? М-м, хороше сало, домашнє. Ми підібрали найвітамінніші страви на зиму і для жінок, і для справжніх чоловіків. А запити це все можемо глінтвейном. Зима прийшла, мороз принесла, а разом із холодами та коротким сонячним днем стрес, авітаміноз і послаблений імунітет, який атакують віруси та бактерії. Окрім традиційного грипу, українцям загрожують нові, весь час мутуючі штами коронавірусу. Тож правильний раціон харчування в таку небезпечну для здоров'я пору важливий як ніколи.
Для того, щоб ми себе добре почували, були здоровими, нам потрібно, як не дивно, харчуватися збалансовано.
А отже, каші з усіх видів злаків, яйця, молокопродукти, м'ясо та риба і, звісно, овочі, в яких міститься дуже потрібна для нас клітковина. От тільки яким же овочам віддати перевагу, якщо прилавки супермаркетів завалені апетитною і соковитою імпортною продукцією?
Нам треба в першу чергу харчуватися нашими українськими продуктами, тому що, по-перше, вони засвоюються набагато краще, ніж імпортні, екзотичні. Деякі продукти, коли транспортуються здалека, вони часто обробляються чимось.
Та й головне, наші овочі ще й значно виграють у ціні, особливо на ринку.
Капуста тридцять п'ять. І це круглий рік, це не то, що ми там, ми на сезон вийшли і по такій ціні торгуємо. Капусту, огірочки саме що ж дешевше.
Буряки, морква і гарбузи теж не кусаються в ціні. Приміром, ось такий кілограмовий пакетик вже помитого і навіть порізаного кубиками гарбуза всього двадцять гривень. Самі виростили, да?
Конечно, конечно.
Без хімії?
Без. А зачем? Она ничего не боится. Там химии не надо. И суп хороший, и каша гарбузова дуже гарна.
Тож влітку їж вершки, а взимку корінці, точніше корнеплоди, згадують народне прислів'я продавці і пропонують нам селеру, часник, коріння петрушки, пастернака і картоплю. А приправляти овочі рекомендують зеленню. Щоправда, імпортну нині завозять зовсім не ароматну, тому радять вишукувати місцеву.
Это з Мелітополя. Будь ласка.
Пахне.
Дуже корисно.
Втім, наскільки корисна й чи екологічно її вирощують, ми вирішили перевірити самі, завітавши в одну з вітчизняних теплиць.
У зеленому царстві, що у п'ятдесяти кілометрах від Києва, справжній цейтнот. У працівниць жодної вільної хвилинки. Замовлення на зелень ідуть одне за одним.
У нас на осінь, на зиму, на весну дуже велика йде популярність зелені. А що там, а давайте, а скоріше вже, вже на городах, як там у людей вже воно все, вже нічого немає, а коли у вас там підросте.
Причому замовляють не лише традиційні петрушку та кріп, а й листя салатів.
Ось ромен у нас, він у нас дуже популярний. У нас мізуна, новий салат, він теж дуже популярний. І взагалі у нас все, що росте в теплиці, вся зелень дуже з вітамінами, дуже корисна.
Щоправда, й ціни в зимовий сезон теж повзуть догори.
Вирощувати взимку трошки складніше, тому що це більш затратно, більш лягає на собівартість продукції, тому що це досвідка, це електроенергія, це енергозатрати, ну і опалення теплиці.
Керуючий зеленою теплицею Анатолій Довгий каже, обираючи зелень у супермаркеті, треба обов'язково оцінювати її свіжість.
Треба візуально дивитися, чи вона не підв'явша, чи вона не має якихось там пошкоджень. Якщо вона там знаходиться вже ну, більше п'яти-восьми днів, то це вже продукція трошки вже вона не має того набору вітамінів.
А вітамінів у зелені вся таблиця Менделєєва. Хоча б ось такий невеличкий пучок зелені лікарі радять споживати взимку щодня. Бо ж саме зелень допомагає розщеплювати жири, які ми найбільше накопичуємо у холодну пору року. Насправді, бажання їсти жирну та калорійну їжу взимку викликане нашою потребою зігрітися. А тому, щоб не набирати зайвої ваги, до їжі треба додавати теплі чаї з імбирем, куркумою, кардамоном або принаймні лимоном. Ну та й який зимовий чай без меду?
В каждом доме, в каждой семье должен быть запас меда. Учитывая то, что простудный период никто не отменял, а сейчас особенно нужно укрепляться.
Ольга Данилюк торгує медом уже понад десять років і радить цієї зими звернути увагу саме на мед із акації, адже ще торік через неврожай він був у страшенному дефіциті.
Он гипоаллергенный. Этот мед возможно употреблять даже тем, кто болеет сахарным диабетом, потому что этот мед состоит в основном из фруктозы.
У той же час для жінок найкориснішим взимку буде гречаний мед.
Он содержит большое количество железа. Профилактика лечения анемии очень эффективен.
Споживати його можна, додаючи у теплу воду або охолоджений чай. А ще краще просто їсти мед разом із зимовими українськими ягодами, наприклад, чорноплідною горобиною чи калиною.
В калині дуже багато дубильних речовин. Дубильні речовини впливають позитивно на роботу кишечника. В організмі створюється дуже хороший захист для імунної системи.
На ринках українських ягід вистачає, та й ціни на них не космічні. Сколько баночка?
І все ж лікарі наголошують, не варто відмовлятися і від поживних калорійних продуктів, бо зима точно не час експериментувати з різними обмеженнями та дієтами.
Замінником оливкової олії або ідентичним жиром може бути шматочок сала, тому що і в оливковій олії є олеїнова кислота, і в салі є олеїнова кислота, яка має протизапальні властивості, яка добре впливає на жовчний міхур, на нашу печінку.
Саме взимку перед споживанням лікарі радять добре проморожувати сало, хоча б кілька днів. Яке ж харчування взимку без українського сала, яке зігріває не лише тіло, а й душу? От тільки воно зараз подекуди дорожче за м'ясо. Найдешевше, яке нам вдалося знайти на ринку, коштувало дев'яносто гривень за кілограм. Тоді як генеральське з прошарками м'яса чоловік нам пропонував за сто вісімдесят. Хоча це ще хороша ціна. А понюхати дасте? М-м, хороше сало, домашнє. То чому ж воно все-таки дорожче за м'ясо? Може, від ковіду захищає?
Потому что сало беру, а мясо не беру.
Що ж, якщо сало зовсім злетить у ціні і для більшості українців стане не по кишені, готувати страви можна буде з м'ясних потрохів і навіть хрящів. І це, я вам скажу, досить смачно. Спеціально для фактів тижня шеф-кухар Ігор Савчук провів майстер-клас і приготував зимову страву зі свинячим потрохом і вушками.
У нас есть очень хорошее блюдо, это жаркое из вепра, это волынская такая кухня.
Справжня ситна чоловіча страва. Таким обідом можна насититися на весь робочий день.
Настоящее ухо свиное.
Його можна їсти?
Его можно есть. Его нужно отварить, хорошо зачистить. Я его припекаю чуть-чуть в духовке и потом при подаче жаркого всегда украшаю на столе вот так вот ухом. Угу. Если кому-то будет мало свинины внутри жаркого, можно в прикуску потом с ухом.
Для жінок, які не надто охочі до м'яса, можна робити акцент на стравах рибних, таких як от наш сьогоднішній салат із руколи, апельсинів, сиру і лосося.
Есть очень много различной рыбы, морепродуктов, которые помогают нам и быть в талии, но при этом всегда быть защищенными, витаминизированными. Сверху мы присыпаем это все кедровым орехом. Между прочим, орехи тоже очень полезны для мозгового штурма.
Ну, а щоб нашим мізкам працювалося краще, можна додати до цього всього традиційний зимовий напій глінтвейн.
Те, кто на работе, они могут приготовить его с гранатового или вишневого сока. А те, кто сегодня выходной, может позволить себе сделать его из хорошего, сухого домашнего карпатского вина.
До напою додаємо фрукти і спеції – лимон, яблуко, корицю, кардамон і гвоздику. Ось такі вони правила зимового харчування. Хоча насправді у кожного свої. А я намагалася лише дати певні поради про зимовий сніданок, вечерю та обід.
Отже, наш обід готовий. Маємо ситну та калорійну страву для чоловіків з вушком кабана та легку з апельсинами та рибою для жінок. А запити це все можемо глінтвейном. От тільки не зловживайте. Валерія Черненко, «Факти тижня».